У нашому селі спокій буває хіба на цвинтарі. І то не завжди, бо сусіди й там можуть межу не поділити. Тільки-но Марічка трохи звикла до сільського життя, відмила манікюр від чорнозему і почала так-сяк ладнати з Гандзею, як на обрії замаячила така біда, що хоч свяченою водою пороги кропи. І принесло ту холеру не з городу, а прямо з італійських заробітків. По селу пішов такий гвалт, що баба Параска за три хати почула: о, приїхала. Сама Євгенія, в народі просто Генка, колишня симпатія нашого Василя, прикотила додому з таким шиком, що аж пси замовкли. Марічка про ту закордонну зірку знала мало, бо як вона сама вперше припхалася до Гандзі в білих кедах і як її тут гостинно приймали, то окрема комедія, яку варто почути. Хто ще не знає, з чого все почалося і як міська невістка ледь не спалила хату першим пляцков, посилання на цю скажену історію чекає на вас в описі під цим відео та в першому коментарі. Біжіть, подивіться, бо без того не вклеїте, чого в Гандзі нині тиск підскочив до самого піднебіння. Отож, сідайте, слухайте. А на подвір'ї вже дим ішов не з комина, а з-під коліс. Під самі ворота підкочує така машина, що вся блищить, наче її салом натерли. З кабіни випливає вона, Женя. Окуляри на півморди, на шиї хустка шовкова, а пахне від неї так, наче вона в тих парфумах купалася замість ранкової роси. Гандзя вискочила на поріг, фартух на животі поправляє, а очі бігають, як миші по коморі. «Йой, лишенько», – бурчить сама до себе, – «Генка припхалася, зараз почнеться світова війна в межах одного паркану, і дай Боже, щоб хата встояла». А Євгенія йде по подвір'ї, бедрами крутить, як та коза перед вигоном, і тримає таку посмішку, що аж зуби зводить від тої штучної солодкості. Марічка примружилася, серце тьохнуло, а всередині все закипіло, як дріжджі в теплій воді. Жіноча інтуїція – то вам не прогноз погоди, вона зразу підказала: ця фурія приїхала не каву пити, а Василя за хвоста мацати. То є так. І тут з'являється сам Василь. Вийшов з обори, сорочка на грудях розхристана, вигляд хоч зараз на виставку. Побачив Женю, зупинився, очі витріщив, як теля на нові ворота. «О, Генко, – каже, – то ти вже вдома чи що?» А Євгенія підходить близько-близько, руку йому на плече кладе і так солодко щебече про італійське сонце, що Марічці захотілося ту руку сапкою підрівняти. Генка тільки на Марічку оком кинула і каже: «А то що за чудо в пір'ях біля порога стоїть? Невже в тебе нова помічниця по господарству?» Йой, отут у Марічки планку і зірвало.
Почалася велика битва, де замість гармат гострі язики, а замість броні – старий фартух і міський характер. У хаті стало тісно, як у баняку з голубцями, а повітря наелектризувалося так, що якби хтось чиркнув сірником, то хата злетіла б у повітря разом із вазонами. Євгенія сіла на лаву, закинула ногу на ногу так високо, що було видно весь італійський сором, і почала витягати зі своєї шкіряної торби закордонні гостинці. «Ой, пані Марія, – каже вона таким голосом, наче медом маже, – я вам тут привезла справжнього сиру з самої Парми, бо знаю, що ви в селі такого зроду не їли». Гандзя взяла той шматок, покрутила в руках, понюхала і каже, що воно пахне так, ніби під лавою тиждень лежало, але дякує красненько, бо в господарстві і таке пригодиться. Марічка збоку тільки зуби зціпила, аж щелепа заніміла. Дивилася вона на ту Генку і думала, що та італійська засмага їй пасує як корові сідло, а золото на вухах – то, певно, мідь, фарбована з вокзалу. Василь крутився біля них, як мартовський кіт біля миски зі сметаною, і очі в нього бігали від однієї жінки до іншої. «Ой, Женю, а як там за кордоном? Чи справді там будинки такі високі, що сонце зачіпають і хмари лоскочуть?» Євгенія засміялася, поклала руку йому на плече і почала щебетати про фонтани, міланську моду і про те, як їй там бракувало рідних краєвидів. А особливо, каже, бракувало мені твоїх жартів, Васильку, бо тамтешні хлоп'ята якісь прісні, як пісна каша. Марічка в цей момент ледь горнятко з кавою не роздушила в кулаці. Вона встала, поправила свою сукню і каже так голосно, щоб аж у сінях було чути, що Василь тепер має іншу аудиторію для жартів, сімейну, і взагалі їм завтра треба з самого ранку в район їхати за новою пралькою. Генка навіть оком не моргнула, тільки подивилася на Марічку і каже, що побут – то смерть для романтики. А потім витягає з пакунка сорочку, таку білу, аж очі ріже, і каже, що це вона спеціально для Василя в бутіку вибирала, щоб він виглядав як справжній італійський сеньор. Василь аж розцвів, наче мак на городі. «Ой, дякую, Ренко, – каже, – якраз до церкви буде в чому піти, хай люди бачать». Марічка відчула, що ревнощі вже не просто печуть, а випалюють усе всередині. Вона глянула на Гандзю, чекаючи, що та зараз розставить крапки над «і», але свекруха тільки хитро примружилася, наче дивилася цікавий серіал.
Гандзя зрозуміла, що треба трохи охолодити запал обох кобіт, бо невістка зараз або Женю за коси відтаскає, або Василя з хати виселить у стодолу. Вона гримнула пательнею об плиту і каже, що досить уже тих казок про Мілан, пора вечеряти по-людськи. Дістала шпондер, нарізала хліба домашнього і каже, що їхній пармезан проти нашого сала то як рогатка проти гармати. Євгенія скривилася, мовляв, вона вже відвикла від такої жирної їжі, бо береже фігуру. А Марічка, навпаки, вхопила найбільший шматок і почала їсти так апетитно, що аж за ухами лящало. «Їж, Женю», – каже невістка з посмішкою акули, – «бо від голоду в нашому селі ще ніхто не подобрішав, а від заздрощів люди сохнуть швидше, ніж сіно в липні». Наступного ранку сонце ще не встигло висушити росу на лопухах, а в двері вже хтось гатив так, ніби почався потоп. На порозі стояла Євгенія. Без окулярів, але в такій майці з декольте, що Гандзя як побачила, то мало не перехрестилася. «Ой, Васильку», – щебече Генка, – «в мене в хаті кран зірвало. Вода тече прямо на італійські туфлі. Рятуй, бо втоплюся в тій закордонній розкоші». Василь, як той пожежний на виклику, зразу схопив ящик з інструментами, навіть каву не допив. Марічка тільки рота відкрила, щоб сказати «А куди це ми зібралися?», як хвіст сріблястої машини вже зник за поворотом. Марічка стояла посеред кухні, і в неї в очах михтіли іскри. «Мамо, та ви подивіться, що робиться. Вона ж його просто серед білого дня краде». Гандзя спокійно доїдала вареник і тільки оком повела. «Дитино, ти менше нервуй, а більше думай. Якщо кран тече, то треба йти помагати. Бери відро, ганчірку і шуруй за ними. Скажеш, що Василь забув головну прокладку». Марічка довго не чекала, схопила перше ліпше відро, натягнула гумові чоботи на босу ногу і погнала через городи так, що кукурудза за нею лягала, як після комбайна. Прибігає вона до хати Євгенії, а там картина маслом. Василь зігнувся під раковиною, а Генка стоїть над ним, помагає, то плече йому поправить, то холодну воду піднесе, а сорочка на ній така тонка, що крізь неї видно не тільки італійську білизню, а й усі її підступні наміри. Марічка залетіла в кухню, як фурія. «О, – каже вона, – я бачу, тут робота кипіть. Васильку, я тобі тут відро принесла, бо мама каже, що без мого контролю ти тут не кран полагодиш, а цілий басейн напустиш». Женя глянула на Марічку так, наче та була не дружиною, а якоюсь хмарою на її чистому небі.
«Ой, Марічко, – каже вона з посмішкою змії, – ти така турботлива, прямо як соціальна служба. Але ми тут самі справимося. Василь уже майже докрутив». Василь виліз з-під мийки, морда червона, очі винуваті. «Марічко, та я вже все, – каже він, – зараз додому підемо». Але Євгенія тут як тут. «Та куди ж ви? Я ж каву привезла, таку міцну, як наші спогади». Марічка підійшла до Василя, взяла його під руку так міцно, що в нього аж пальці заніміли, і каже: «Каву ми дома поп'ємо, з нашим шпондером. А ти, Євгеніє, якщо ще раз кран зірвеш, то клич сусіда Петра. Він у нас вдівець, йому вода не страшна». І вивела Василя з хати як полоненого, а Женя тільки дивилася їм услід і крутила на пальці ту саму шовкову хустку, наче мотузку для петлі. Вечір у селі – то не просто час, коли корови вертаються з пасовища, то час, коли виходить на світло вся нечиста сила і сільська мода. В клубі заграла музика, та так гучно, що в Гандзі в серванті чарки зацокотіли. Євгенія, довго не думаючи, прийшла під хату і гукає: «Василю, Марічко, ану збирайтеся, бо в клубі нині такий дискач, що навіть староста обіцяв прийти». Йой! Василь, як почув про клуб, зразу почав сорочку білу прасувати, ту саму, що Женя подарувала. Марічка глянула на ту сорочку, потім на Василя і зрозуміла: якщо вона зараз не зробить крок конем, то цей італійський ферзь її з'їсть разом із пішаками. Марічка закрилася в кімнаті на годину. Гандзя тільки в двері стукала. «Дитино, ти там жива? Може, тобі вугілля активізованого дати, бо так довго тільки на сповіді сидять». Але коли двері відчинилися, Гандзя ледь не впустила миску з насінням. Марічка вийшла в такому виді, що Василь заїкатися почав. Спідниця коротка, губи червоні, очі підведені так, що хоч на обкладинку журналу. «Ну що, – каже Марічка, поправляючи волосся, – погнали, бо італійська делегація вже зачекалася». У клубі було душно і пахло дешевим дезодорантом «Кобра» та дорогими намірами. Генка вже стояла в центрі кола, крутила бедрами, побачила вона Марічку, скривилася, але Василя за руку смикнула. «Ходімо, Васильку, я тебе навчу, як в Римі танцюють». І почалося. Євгенія крутиться, сорочку Василеву обіймає, а Марічка стоїть збоку і відчуває, як у неї в кишені кулаки стискаються, так що аж суглоби біліють. Сусідки за спиною вже шепочуться. Диви, як та Генка на Василя липне, наче муха на мед, а та міська стоїть, як не при ділі.
Але Марічка не була б Марічкою, якби не мала туза в спідниці. Коли діджею, місцевому хлопцю Славку, набридло крутити стару попсу, Марічка підійшла до нього і щось на вухо шепнула. І раптом музика затихла, і по всьому клубу бахнула така музика, що дід Панас на вході перехрестився і кинув курити. Марічка як вилетіла на середину, як почала танцювати свій міський брейк-денс з елементами народної самооборони, що вся молодь роти відкрила. Євгенія на своїх високих підборах тільки носом шморгала, бо так крутитися вона не могла, боялася, що золото з шиї злетить. Василь стояв як укопаний. Він дивився на Марічку і розумів: Євгенія – то гарна картинка з-за кордону, а Марічка – то його рідне, скажене і справжнє. Коли пісня закінчилася, Марічка підійшла до Євгенії, яка ледь дихала від злості, і каже на все горло: «Ти, Генко, може, й знаєш, як у Римі танцюють, але в нашому селі головне не як ногами махати, а як своє втримати». І тут весь клуб зааплодував, а Василь підхопив Марічку на руки і виніс із залу, лишивши Женю посеред порожнього кола з її італійським гонором і розмазаною тушшю. Ранок після дискотеки в хаті був тихий, як на пасіці взимку, тільки мухи об вікно билися. Василь сидів на лаві, підперши голову руками, і боявся навіть дихнути, бо Марічка гримала каструлями так, що аж стеля підскакувала. Гандзя тільки хитро посміхалася в куток, мішаючи ложкою в баняку. Аж тут під вікнами знову почувся знайомий сигнал італійської автівки. Євгенія приїхала прощатися, бо закордонні справи не чекають, а віза сама себе не продовжить. Вийшли всі на подвір'я. Женя стояла біля своєї сріблястої машини вже в іншому костюмі, ще дорожчому, і очі в неї були сумні, як у корови, яку ведуть на базар. Подивилася вона на Василя, потім на Марічку і каже таким голосом, що аж жаль бере: «Ну, бувайте здорові. Василю, бережи себе, а ти, Марічко, ти бережи Василя, бо він у нас один такий на все село, хоч і трохи теля дурне». Марічка спочатку хотіла щось гостре випалити, але побачила, як у Генки тремтять губи, і серце її трохи відійшло. Підійшла вона до колишньої суперниці, поправила їй ту саму шовкову хустку на шиї і каже: «Ти, Генко, теж не пропадай. Знайди собі в тій Італії якогось графа, щоб він тобі не крани лагодив, а на руках тебе носив і палаци будував».
Коли машина зникла за поворотом, на подвір'ї стало порожньо і якось незвично спокійно. Гандзя підійшла до невістки, обійняла її за плечі і каже: «Ну що, дитино, витримала ти тест на італійську вошу. Тепер я бачу, що ти не просто міська панянка, а справжня господиня свого щастя». Василь стояв збоку, переминався з ноги на ногу, а потім підійшов до обох жінок і каже: «Мамцю, Марічко, я то, може, і теля, але я своє пасовище ні на який Мілан не проміняю». І так вони стояли втрьох, а сонце світило над хатою так тепло, наче ікона в кутку посміхалася. Увечері, коли вже все село полягло спати, Гандзя і Марічка сиділи на ганку, пили чай із м'яти і дивилися на зорі. Марічка раптом каже: «Мамо, а ви знали, що Василь так на ту Женю дивитиметься?» Гандзя тільки хмикнула. Знала, дитино. Хлопи вони такі, люблять на блискуче подивитися, як сороки. Але вертаються завжди туди, де пахне домашнім хлібом і де їх чекає справжня жінка, що не боїться ні сапки, ні дискотеки. І вони обоє засміялися, а десь у коморі Василь уже бачив десятий сон у своїй старій сорочці, бо ту італійську Марічка випадково пустила на шмати для миття підлоги. Бо життя в селі – то не кіно, це велика пательня пристрастей, де головне, щоб вогонь у серці не згас, а все інше – то просто дим від чужих парфумів. Йой, дорогенькі мої, якщо ця історія про Генку та Марічку змусила вас усміхнутися або згадати свою сусідку, то не будьте як той закритий баняк. Тисніть на ту кнопку «Підписатися», щоб не прогавити нові пригоди, бо в нашому селі серіали крутіші, ніж у телевізорі. Ставте вподобайку, діліться цим відео з кумами та подругами, хай і вони трохи душу відведуть. А в коментарях обов'язково напишіть, ви за міланський пармезан чи за наш галицький шпондер? Чи, може, у вас теж є така Геня, що крани лагодить? Пишіть, не стидайтеся, бо ваша підтримка для мене як тепле сонечко після морозів. Будьте здорові і тримаймося купи!